Ворог знову почав бити по енергетичній інфраструктурі. Чи готові ви до блекаутів?
Е, Чесно кажучи, ні. Ми тільки переїхали, тому до цього ми зараз не готові. Але була така ситуація, коли в нас були блекаути в області, і так ми покупали і повербанки, і воду закупляли, тобто все-все-все робили. І це дійсно допомагало. А наразі ми якось ще не готові.
Повербанк є, там, типу, якісь лампи L E D є, але ну прям готуватися ще ні.
Ну, Wi-Fi, да. <laughs> Свет частично. То есть пауэрбанк есть, поэтому да.
Звичайно, вже за три роки готові.
Готові? А приготували там повербанки, можливо, генератори, можливо, купили?
Все є. Для цього вже все є за три роки.
А морально готові?
Так, чого ні. Головне, щоб менше літало.
Та вже ж переживали той блекаут, тому що нічого <laughs> нового не буде. Павербанки є, свічки, фонарики, ліхтарики, все, все буде добре.
А морально готові?
Ну як до цього можна морально готовий? Не хочу, але якщо буде, то буде, нічого, переживемо.
Нет, конечно, как и все. Я думаю, одесситы не готовы к этому. Пауэрбанки, конечно, у меня двое школьников. Приходится запасаться этими приборами.
Так. Вже третій рік <laughs> готові.